Всім привіт! <laughs> Поправив трошки гніздо тій квочці, вона вирішила, о, що вона, ай, та я качка, теж бойова, вирішила мене кусати. Так, підготував отут двадцять одне яйце. Зараз якось би акуратненько. О, куди, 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 куди ви лізете, ну ще. Акуратненько забрати. Трохи додав сіна, вона собі зараз розправить. І ми їй так тихенько, не кусай мене. Забирай ліпше яйця, ховай. Посаджу зараз її, хай розсиджується вже з самого, як розсиджується, вона вже розсиділась. Хай сидить вже з самого раночку. Ну ховай, ховай. О, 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 вже хоче мішати. Е, назбирав, посаджу, а в інкубатор. Інкубатор курячих ще не маю. Фазанячий будемо разом з вами садити завтра. Бо в мене сьогодні трошки день розпланований, то я так зранку, що встигаю, швиденько роблю, думаю, квочку посадити. Тут нічого просвічувати не треба. Мальва, що таке? Тому, тому її посаджу, хай, хай сидить гріє. Під цією е, вже є накльовчик, так що завтра будуть, будуть вже малята до колекції, до там тих дванадцяти, що лишились. Давай я тобі чуть-чуть допоможу з тими яйцями, але ти болюче кусаєшся. Щось ти... Щось я вже давно не мав квочок, які мене так би кусали. Так. Так, так, так. Зразу там ззаді. Ззаді що там? Ну, одним словом, я думаю, вона розбереться. Зараз ще чуть-чуть сіно їй закину туди назад. На секунду паузу дам, бо так по руках тне. О, поправив їй гніздо. Вона собі тут зараз все, все гарненько розправить, поправить, накриє. Якщо то та сама квочка, то двадцять одне яйце вона мала, а я думаю, що та сама. Вона собі гарно справиться. Вон індик. Індик розправляється. В принципі, індички мої линяють. Але я бачив вчора, що, ну я не знаю, правда, яку. Може вон цю. Вони вже були висиджували і неслись. Вон хвіст вже відростає, але я бачив, що він, він отут так шифер є, щоб вони від дощу ховалися. І я бачив, що він е, якусь, якусь індичку топтав. Якщо він отак ходить, дується до них, значить якісь хочуть, значить якась з них точно хоче, хоче нестися. Тому думаю, що скоро, скоро якась з них почне. Вон, дві якраз тут прийшли. Молодень, ну, то решта молоді всі індичата, а отих дві старих, як старих, там тогорічних. Вон одна, і там пішла за ним друга. Так що думаю, що скоро, скоро будуть починати знову нести. Індичата вже такі гарні, можна сказати, що і не відрізниш. Ну як, відрізниш ще, але, Але відносно то всі, ну як, від них індичата, але то, що вони не сиділи, і то не є навіть ще найбільші, бо найбільші, найбільші я продав якраз і індиків, хоча тут індиків, я дивлюсь, теж є достатньо ось такі красунчики. Що, йдеш до мене? Не хочеш? <laughs> Вон такі вони вже, вже гарненькі. Ну, я кажу, ще якщо почнуть нестися, я так і хотів, я через то, е, вони як сиділи, їм індичат позабирав і кинув сюди, бо я хотів, щоб попробувати, чи будуть вони так як індукачки знов починати нестися. Я так дивлюсь, що напевно, напевно будуть. Хай то будуть пізні, але я маю брудера, я хочу, я хочу для себе, щоб навіть якщо в серпні, хай, хай будуть. Вони ще виростуть, я їх в стайні, в стайні вирошу, ось ці такі вже прям гарньоні. От, ну, тут молоді мастергрейчики прийшли. Так, тепер йдемо, ще треба, е, там вже, напевно, вивід, я ще навіть не ходив, закінчується в тої качки, що, що вчора було двоє. Що ви думаєте, що я вам кропиву несу, та? <laughs> Вон за мною біжать. Ми тут завжди, завжди вон тут є таке місце з поля. Тут завжди їм приносимо або хабаза, кропиву. Там гараж, напевно, закритий. Вчора, вчора насікли кропиви е, на січкарні, якраз на сьогодні. Зараз треба буде дати, хай їдять. Подивлюсь, що відкритий. Якщо закритий, то пізніше підемо сходимо по... Ну, в принципі, я зараз ходжу по ключі, їм дам, якщо вони вже всі сюди прийшли. А тоді вже підемо до качки. Так, приніс он. Опа, це ще вчорашнє. Якраз вчора було, давали їм і так як неділя, то нарізали трошки, трошки з запасом ще на сьогодні. Зараз їм подаю, хай їдять. Опа. Ціп, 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 ціп. Ціп, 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 ціп. Ціп, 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 ціп. Кури теж, в принципі, так, вже навчилися. Ті, що несуться, ті їдять, ті їдять добре. То кури зараз добре несуться. Вон на зиму засушую, літом теж даю, індики то взагалі, можна сказати, прекрасно її їдять. Ще трошки лишив, хай перше з'їдять то, щоб вона дармо не засихала. А тоді вже під вечір, може, ще раз дасться. Так, ось такі, ось такі вони красунчики. Так, ідемо тепер, тепер ідемо діставати під качку, бо там вони вже, напевно, і повилазили їх багато, щоб вона не подусила. Треба їх швиденько зараз буде подіставати. Так, ось така красива в нас тут уже картинка. Та качка в нас така любить покусатись, он вже, вже мене буде, буде захищати. Так, три я був забрав. І тепер рахуємо ще два, чотири, шість. Так, то мокреньке залишимо. шість, вісім, дев'ять, десять. Що у нас ще тут є? одинадцять, дванадцять. одинадцять, дванадцять. Так, дванадцять. п'ятнадцять і три я був забрав. Зараз секундочку я просвічу. Так, то в нас яйце пусте. То в нас яйце теж пусте. Так, зараз що ми зробимо? Ми зараз, напевно, їй... <coughs> Перепрошую. <coughs> Он тут збоку то пух піддирає, а <coughs> тут так несуться всюди по землі. Зараз я позбираю яйця і е, пересаджу, одним словом, її. Вона сидить перший раз, так що я її пересаджу. І зараз глянемо, що в нас. Так, а тут в нас, тут в нас, ага, тут в нас тільки-тільки, тільки-тільки почали лупитись. Ще геть всі мокрі. Один тільки сухенький. Ну, ми зараз того одного, ну, ще оцього можна, щоб їй було зручніше. Цього заберемо теж двох, а отих залишимо. Їх буде водити вон ця качка, бо вона вже два рази висиділа, трошки походила, сіла третій раз, не захотіла ходити, вже висиділа третій раз, то вона вже буде водити. А он цю ми зараз пересадимо так. Тих акуратненько треба накрити, щоб вони тихо сиділи, щоб ви попіднімали мені всіх качок, бо тут вже більшість сидить. Вони і так, як почують, що кача, то пищать, можуть нервувати і вставати. А якщо враховувати те, що вони вже всі майже сидять по другому разу, то точно мені вони їх попіднімають. Так, зараз подивимося, що в нас тут є по... Опа! Так, тут качка сидить, а тут в нас, тут в нас щось несеться. Зараз позбираємо, бо вони так то несуться, то перестають тут нестись. Одним словом, є качка, є свіжі яйця, хай. Тут два, так вчора як два було, так два і є. Значить, значить буде, буде качка гріти. Я ще десь маю, он тут ще є. Німецька. Так, з німецькою лінією треба буде зробити трошки, зараз ми зробимо по-іншому. Так, яйця акуратно. Ну, не побий. Спочатку ставимо їй яйце, тих два поганих, щоб не перепутати, забираємо. Так, скільки то є? два, чотири, шість, вісім, Дев'ять. Тихенько. Так, десять. одинадцять, дванадцять, тринадцять. Ну, тихенько. Так, тринадцять і, і шістнадцять. Так, ну, у нас качка гарна, вона мала двадцять, двадцять чотири, по-моєму, чи двадцять три яйця спочатку. Тому ми що зробимо? Зараз я її он так, так, тих двох теж швиденько забираємо. Е, я її зараз посаджу. Ага, це тут одне є. Зараз. То все зробимо. А може, в принципі, так, залазьте. Залазьте, тут ще є. То від німецької лінії, ніби, а ото від простої качки, яка знеслась була на дворі. Значить, сімнадцять, сімнадцять, сімнадцять. Ну, ми зробимо так. сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Дамо їй ще звідси заберу дев'ятнадцять яєць. А там я маю від німецької лінії, то зараз сяде якась, якась інша качка. Я посаджу її, я думав сюди, бо я, вони перестали нестися, я маю тут буквально шість яєць. Я думав пізніше посадити, коли, ну, лишити більше місця, але вона тут, вона тут гарненько справиться, накриє, хай висиджує, хай гріє. Одним словом, вона досидить другий раз, теж буде водити, а з тих буде водити, кажу, так, що там. Ось такі, так, ось такі справи. Йдемо ще раз. Йдемо ще раз до малят, забираємо. Забираємо ті два порщених яйця. Я щось ніби був і світив, але чи вони потім завмерли, ну не знаю. Провіряв, провіряв і ще два, два пропустив. Так, три є там в хаті, що ми вчора забрали, і ось такий клубочок, клубочок щастя. Ще в нас, ще в нас тут. Е, зараз я обіцяв ще сходити вчора на поле з іншим кермеком. Ми ще сходимо, подивимося, чи він вже починає цвісти. Тих несемо до хати, хай гріються. О! І там та догріє, буде мати, буде мати два великих виводки свій. І тут так, стайню закриваємо, щоб качки не виходили на двір, вони там їсти пити мають. І йдемо, подивимося ще до кермеку. Так, а ось тут у нас поле з тим кермеком, який найбільший. Вже раз прошарований, але тут було мокрувато. Треба буде десь за тиждень знов переходити. Він же он вже такі великі має гарні стріли. Тут у нас посаджена мішанка, он. Це видно, що розовий. Так, он пускає. Вже починає бути видно, але мені здається, що я десь вже бачив. А он цей, напевно. Що вже мав би, мав би, але ще не розцвів. Вже так гарно видно, що він ось такий червоненький. Кажу, червоненький, жовтенький буде. Але ще не, Ще не зацвів. Я вже думав, що він процвів, але він же тут такий гарні великі кущі починають, починають он пускати, пускати стрілки. Одним словом, скоро буде, скоро буде цвісти. Вон таке поле тут. Ну, воно як зацвітає все гарно, то тільки що перші стрілки, а як все гарно зацвіте, то взагалі буде, то взагалі буде повністю краса. Тут, по-моєму, далі йде або мішанка, або білий. Ага, тут білий, білий, потім, потім жовтий, а в кінці, а в кінці синій. Ну, одним словом, ще нема, але, але десь за тиждень другий перший букетик вже можна буде, можна буде нарізати. Такі он справи. Е, сівку я був перефрезував, тут вона, вона ще терпима. Першу обробляємо ту, що вчора на тому полі, бо тут, бо тут вона, так, я перефрезував і вона ще, то що в тому місці сосонка чуть-чуть була, але то, то не є, то не є критично. Вона тут теж гарна, велика. Ну і кермек, він так каже, вже вон такі ряди починає, починає пускати потрошка стрілки. Ось такі справи. Ось такий в нас сьогодні день. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.